Ось тут мені писали, хтось жалівся про те, що начебто мої книжки коштують не так дешево, як хотілося б їм. Але ось цього майстра, доволі відомого, але з рейтингом майстра Фіде, такий міжнародний майстер слабенький, називає себе топ-вчителем, але книжка коштує 20 фунтів. Я вам покажу, що тут за лайно в цій книжці. Ви бачите, назва, все гарно, так. Вони пишуть, а у вас електронна книжка. Так, мою зручно вивчати. Ось що вам на 20 фунтів. Це те, що, в принципі, можна безкоштовно знайти. Ось такі знання по дебютам вам даються. Тому, друзі, я завжди казав, що я працюю для розумних людей, для тих, хто хоче прогресувати, а не ось такі, ось це. Кілька картинок. Багато картинок, мало тексту, ось все, що по дебюту. Ось назва дебюту, все. Все, назва, перші якісь 5-6 ходів. Ну так, це коштує 20 фунтів. Тобто це коштує 1100 гривень. Ось така ціна. Так, тут немає інформації. Таких тут книжок доволі багато. 20-30 фунтів і так далі. Але тут немає знань. Тут лише картинка. Вам що потрібно? Знання, результат? Це одне. Тоді до мене. Просто картинка і казати, що в мене є книжка, тоді до таких, як оцей Леві Розман, щоб не думали, що іншу книжку показую, або інших тут авторів. Доволі-доволі багато. Але якість, я просто в кожному магазині дивлюся якість цих книжок і дивуюся. 10-20 картинок, діаграмок, знань нуль.